Привіт всім! Був щойно біля бджілок, подивитися, як вони працюють, а вчора декілька сімей оглянув. І бачу таку картину, що є дуже сильний принос нектару. Заливають рамочки, не дають навіть матці засівати. І проходячи повз вербу, я не знаю, чутно буде чи ні. Зараз попробую трохи помовчати, може, й буде чутно. Стоїть сильний-сильний гул. Ну, камера, не знаю, не побачить так близько. Но я бачу кучу бджілок, які обсідають вербу. Верба зацвітає. Вон. От рядышком верби досить багато. Потім отам алича, одна друга, вже почти починає зацвітати. Погода держиться досить тепла, що не притаманно так у такий час. Потім туди вниз, де оті хати, протікає невеличка річка. І вздовж річки є дуже багато верби. Також там сидить багато бджілок, гуде, гул сильний такий. Дуже, дуже радує ця ситуація, що у такий ранній час такі сильні медоноси. Рідко таке буває у нас на Закарпатті, бо зазвичай ще холодно в таку пору. Але на даний час є сильний взяток. Кажу, що аж обмежують матку в засіві. Засів, рамочки подкладаю свіжі, сразу туди є принос нектара, сразу де маточка встигає, засіває. Дуже, дуже така стимуляція для розвитку бджіл. Бджілки багато є, засіва запечатаного є багато. Ну і треба дивитися, щоб було бджілці куди розвиватися. Ну, звичайно, і дуже сильно не розширювати гнізда, бо іще все ж таки ночі холодні. На сітчатому днові я потім покажу. На даний момент я так бачу, що як мінімум зрівнялися сили бджіл, що з закритим дном, що з відкритим, що з лежаками. Ну, лежаки то не порівняти до корпусних вуликів. Це я тепер побачив. А навіть даже кажеться мені, що де на сітчатому днові, там даже чуть і більш сильніший розвиток бджоли йде. Ну, потім зніму вам, щоб показати. Ось така ситуація на даний час на Закарпатті. Всім удачного сезону і всього найкращого.